Що там показуй, що в тебе сьогодні?
Вон пару посилочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 посилок сьогодні їде на пошту.
Це телефони?
Да, це в кожній коробці там по одному телефону, хто два, можливо, замовляв, там вон зразу ТТН створена, вже вони всі створені, все чотенько їде. І є ще, он, зараз покажу. Є ще багато телефонів. Вон ще ціла коробка телефонів. Зараз тако відкрию. Є багато, куча телефонів різних. Вон цей цікавий прийшов, що з камерою, поняв? Що відкривається зверху камера. Вон зараз покажу.
Включай, показуй.
Не знаю, як він. Чикс.
Ексклюзив.
Чикс. Собі виїхала, заїхала. Прикольно, правда?
Да.
Це Mi 9T, він 6,64 по пам'яті, цікавий такий телефон, коротше. От, їдемо зараз робити відправки, ці коробки відправляємо. І всі телефони завжди відправляємо увечері, після обіду, точніше. Так, зараз положимо ці, щоб вони не заважали. Ну, у мене ще є одна коробка телефонів.
<laughs>
Але тут пару штучок лежить.
Дешевший сегмент.
Ні, тут пару штучок, вони просто одинакові. Цей вже проданий. Це А72, до речі, цікава моделька. Він вже проданий, поклеїли ще стекло на нього. От. А це, бачиш, в мене пару штук є 6А, такий золотистий. Знов 6А золотистий. Вони на 16 ГБ, 1100 ціна йде. Кому треба такий для роботи, ще один такий самий. Для дзвінків їх беруть на офіса. Такий Y7 є ще, ну, дешевші, бюджетні, коротше, варіанти. Бачиш, в мене дві коробки. Є ще на магазині, є ще там пару штук лежить таких. 9А там є, редміки. Ну, коротше, телефонів завжди вистачає, постійно привозимо щось. І ці веземо зараз на пошту та будемо відправляти.
Все, чекаємо вас в Директ.
Да, все.